Всім привіт! Мене звати Sofi Mishel і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про свої б'юті-фаворити за це літо, тому якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною і давайте починати. Сьогодні ми з вами поговоримо про догляд за тілом, догляд за волоссям, за обличчям і навіть трохи про косметику. І почати я хочу з догляду за тілом. У мене тут ціла лінійка від моїх улюблених Rituals. Я вам вже неодноразово про них розповідала у себе в Інстаграм і в Тіктоці. До речі, посилання на мої соцмережі завжди є в описі під відео, тому заходьте, якщо цікаво. Я обожнюю Rituals за якість і за їхні аромати. Ось, наприклад, саме ця лінійка моя найулюбленіша саме через запах. Запах у цих продуктів достатньо яскравий, але при цьому парфюм він не перекриває, що достатньо важливо. Для мене це запах доглянутої дівчини. Не знаю, як по-іншому це пояснити. Отже, у мене тут крем для тіла в такому достатньо великому форматі, тут 220 мл, його дуже надовго вистачає, у мене от ще більше половини. З його переваг те, що він класно зволожує шкіру і він дуже-дуже швидко вбирається, що є величезним плюсом для мене, адже я часто збираюся поспішки. Для мене в пріоритеті є те, щоб крем дуже швидко вбирався, щоб я одразу могла одягатися і не пачкати одяг. Далі у мене тут скраб для тіла. Найголовніша його фішка у тому, що коли ти його змиваєш, то відбувається такий ефект охолоджування, і шкіра навіть трошечки поколює. Влітку це особливо кайфово. І ще, звісно, після нього дуже-дуже м'яка шкіра. А якщо ще поєднувати це з кремом, то це вау. І останній продукт – це крем для рук, також з цієї ж серії. Він у зручному форматі, його можна покласти майже у будь-яку сумку. Також швидко вбирається, це важливо. Так, ну що, тепер переходимо до догляду за обличчям. Це, напевно, моя прям улюблена тема. У мене тут 4 засоби, і почати я хочу з нового для мене. Це кислотний тонік від Medik8. Я дуже довгий час користувалася кислотним тоніком від Pixi, він мені дуже подобається, він дійсно класний. Але при цьому, коли він у мене закінчився, я довго думала, чи купляти такий самий, чи спробувати ось цей. Він тут з ензимним активатором, і насправді мені допомогла моя подруга, яка мені порадила саме цей тонік, сказала, що він їй сподобався. Я його придбала. Ось така, до речі, упаковка в 200 мл коштувала 1150 гривень приблизно, якщо я не помиляюся. Його дуже зручно наносити, тому що ти просто прикладаєш сюди ватний диск, натискаєш і все, готово. Я залишилася задоволена від його ефекту, адже на ранок після його нанесення шкіра сяє зсередини. Також він допомагає боротися з якимись маленькими висипаннями, допомагає боротися з постакне, комедонами. Отже, прекрасний кислотний тонік. Далі у мене маска від Sephora. Купила її, коли ще була у Польщі, і я вже хвилююся, бо вона у мене закінчується. Якщо ви за кордоном, у вас є доступ до Sephora, дуже-дуже раджу вам придбати цю маску. Ця маска конкретно від бренду Sephora, і тут 13% кислоти AHA, BHA і PHA. Це маска якби пілінг з кислотами, як ви вже зрозуміли.
І це просто найкраща маска з усіх, які я тільки пробувала. Пробувала я дуже багато різних. Я користуюсь нею десь, напевно, раз на 2 тижні для того, щоб сильно не кислотити свою шкіру, але ефект завжди вау. Її треба наносити ввечері. Вона має таку кремову текстуру. Ви трошечки видавлюєте, наносите на шкіру повністю по всьому обличчю. І треба зачекати десь хвилин 15, може трохи більше. Ви самі відчуєте, що вона вже, ну все, вона застигне. Не лякайтеся, вона може трохи попікати, але так, зовсім легенько. І після того, як вона вже засохла, я її змиваю теплою водичкою, наношу крем обов'язково на ніч, лягаю спати, і зранку це вау! Шкіра надзвичайно м'яка, вона зволожена дуже, але при цьому ось цей ефект, як після кислот зазвичай, тобто вона сяє зсередини, вона надзвичайно блискуча. І також саме ця маска мені дуже допомогла при боротьбі з постакне. У мене є деякі плямки на щоках, вона класно їх висвітлює. Ну що, раз уж ми з вами заговорили про маски, одразу скажу і за свою другу маску фаворит цього літа. Вона, до речі, теж від бренду Sephora, але це вже очищувальна маска скраб у стікі. Дуже зручний формат, була здивована, тому що завжди якось так недовірливо дивилася на маски у стіках, але це дуже зручно, адже ти просто ось так наносиш на обличчя, чекаєш десь хвилин 10. У ній є такі мілкі скрабуючі частинки, і коли я змиваю маску, я ще роблю такий невеличкий масаж, скрабую шкіру, але делікатно і тільки у тих зонах, де немає ніяких висипань, щоб не рознести це по всьому обличчю. Але після цієї маски насправді шкіра дуже очищена, особливо носик, там підборіддя, де є якісь там чорні цятки, вона прекрасно з цим справляється. А ще вона, до речі, дуже бюджетна. Я не пам'ятаю точно, скільки вона коштувала, але десь до 200 гривень. Ну і останній мій фаворит із догляду за обличчям – це крем щоденний для обличчя від бренду Bioderma, серія Sebium Sensitive. Цей крем ідеально підходить для комбінованої шкіри. Крім того, що він дуже добре зволожує шкіру, він ще її і матує, тобто не буде виділятися занадто багато жиру шкіряного. А також він допомагає боротися з недосконалостями шкіри. Зручний формат, ви бачите, він такий маленький, якщо кудись їздити, зручно його із собою брати, і вартість біля 400 гривень. Ми з вами переходимо до догляду за обличчям. Тут я готова співати серенади цій масці для волосся від Kerastase, яка називається Genesis. Вона для того, щоб відновлювати пошкоджене волосся. І коли я приїхала після Польщі, у мене дуже зіпсувалося волосся. Я не знаю, з чим це конкретно пов'язано. Я думаю, що це стрес, плюс достатньо жорстка вода. Коротше, волосся моє було не в найкращому стані, і я одразу згадала за цю маску. І це було найкраще моє рішення, тому що після неї волосся ніби після салонного догляду, воно таке напитане, зволожене, але при цьому вона його не забруднює, тому що, знаєте, такі маски, які Дуже добре зволожують, вони часто можуть робити так, що волосся не відмивається від них. Після цієї маски з волоссям все окей, воно не стає тяжким, отже, структура залишається такою самою, але при цьому воно зволожене, воно напитане, таке прям от я бачу, що йому подобається ця маска. Ну і не можу сказати про запах, тому що це окрема тема. Коли ви нанесете цю маску на волосся, потім весь день, якщо не два, вам будуть робити компліменти за те, як пахне ваше волосся. І наступний фаворит з'явився у мене відносно нещодавно, але я вже встигла у нього закохатися. Це дуже популярна олійка для волосся від Gisou. В її складі є мед, і вона супер класно зволожує волосся. І от для мого такого пошкодженого волосся це була просто як паличка-виручалочка. Я наношу буквально декілька крапель після того, як помила голову на вологе волосся, розподіляю руками. І після того, як волосся висихає, це теж ефект вау. Волосся напитане, воно блищить. Я залишу вам спеціально тут кадри, щоб ви побачили. А також ця олія допомагає боротися з посіченими кінчиками. Це я помітила по собі. З мінусів можу виділити тільки те, що 20 мл коштує десь 1200 гривень. Для такого маленького формату це достатньо багато. Ну що, тепер про косметику. У мене тут два фаворити, і перший – це консилер від NARS. Я купую його вже, напевно, раз третій. Це найкращий мій консилер. Раніше я довгий час користувалася консилерами MAC, але вони окислюються на шкірі, і тобто під вечір вже, вони такі жовтуваті стають. Цей консилер зовсім не окислюється, він такої середньої плотності, він і перекриває почервоніння там і синці під очима, але при цьому він не виглядає як маска. Також з достатньо великих переваг у нього невеликий розход, ось такої баночки мені вистачає десь на 5 місяців точно. І наступний продукт – це моє відкриття. У мене від природи не прям густі брови, але вони достатньо широкі, і для них ідеальна укладка – це просто зачісувати їх наверх, щоб було видно кожну волосинку. І ось це ідеальний для цього продукт. Це віск для брів від бренду Zola. Виглядає він ось так, такою, знаєте, ніби як желе. І для моїх брів це знахідка. Я наношу її трошечки на щіточку і далі зачісую брови наверх. І ефект набагато кращий, ніж від мила, ніж від звичайного геля для брів. Брови тримаються з ним цілий день, їх можна взагалі не чіпати, вони достатньо плотно так тримаються. Мені, до речі, його порадила бровістка. Я жодного разу не пожалкувала, що його купила. Тому якщо ви у пошуках класного засобу для брів, ось цей мені сподобався. Коштує він 200 гривень за 30 грам, але ці 30 грам ви будете використовувати дуже довго, тому що розход дуже маленький. Ну і останній продукт, яким я хочу поділитися, це парфюм від Dior, Miss Dior Blooming Bouquet. У мене цього разу він в такому невеликому форматі, у вигляді ролера. Я навіть зараз нанесу.
І знаєте, парфюми, вони зазвичай сезонні. От якісь треба використовувати влітку, якісь осінню, якісь взимку. Цей парфюм, мені здається, абсолютно універсальний. Що влітку він буде влучним, що восени, що взимку. Також він дуже довго тримається на тілі і від нього є класний шлейф. Це те, що я люблю в парфюмах найбільше. Ну і жодного разу ще не було такого, щоб я прийшла до людини якоїсь, і вона не сказала мені, що я смачно пахну, коли я користуюсь цим парфюмом. Мені дуже подобається купувати парфюми в невеликих форматах, тому що тоді їх зручно брати з собою. Ну що, друзі, а це були всі мої фаворити за це літо. Я сподіваюся, що вам було цікаво, і якщо це так, то дайте мені, будь ласка, знати про це в коментарях. Ну, а з вами була я, Sofi Mishel. До зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!